Це не жарт, я реально купив собі тату машинку. Знаєте, друзі, ніколи не пізно почати робити те, що давно хотів. Нарешті я здійснив свою маленьку мрію, замовив власну тату машинку. Це Mast Fold два Pro від Dragonhawk. Я реально довго вибирав і читав відгуки, хотілося чогось надійного і зручного для навчання. Взяв повноцінний стартовий набір, щоб нічого не докуповувати окремо. Але все-таки доведеться. Тут є все необхідне: двадцять професійних голок, десять штук дванадцять нуль п'ять R L для ліній і десять штук дванадцять нуль п'ять R S для тіней. Штучна шкіра для тренувань, трансфер папір, ковпачки для фарби, невеликий флакон чорної фарби Triple Black на п'ятнадцять мілілітрів. Її вистачить на перші спроби. Є навіть рукавички, щоб працювати чисто. Пластир для обмотки самої машинки, а також акумулятор і зарядка. Для мене це не просто інструмент, це старт нового хобі, шанс вчитися, рости і втілювати свої ідеї у справжнє мистецтво. Так що погнали вчитись. Можливо, зовсім скоро я покажу вам свої перші роботи, бо хто сказав, що мрії мають залишитися мріями.